Вітаю вас, шановні друзі. Я хочу сьогодні, коли вже закінчується тепло, згадати теплі наші літні місяці і згадати якісь далекі країни яскравим сонцем, синім морем і білим піском. І хочу приготувати салат під назвою Тропікана. Для цього нам знадобиться пару апельсинів, штуки 3 ківі, олія, сіль, соус тартар, яйце, цукор, гірчиця, курка, десь, бачите, чвертка, і лимон. Ми зараз приготуємо майонез, справжній майонез, не магазинний. Це швидко. Що нам потрібно для майонезу? Яйце. Ми його розіб'ємо акуратненько. Так, яйце, сіль, 1/4 чайної ложки. Ну, так приблизно. Це залежить від того, який майонез ви любите, солодкий чи не солодкий. Цукру теж 1/4 чайної ложки. Ось стільки. Так. Гірчиця. Гірчиці 1 чайна ложка. Починаємо це перемішувати блендером. Ну, от маса стала однорідною. Тепер можна додавати, щоб ви знали, основа майонезів – це рослинна олія. Можемо додавати рослинну олію. Так, цівочкою тоненько. У мене тут 125 грам, тобто пів склянки олії. Ну і так гарненько вгору, вниз перемішуємо. Так, і залишився останній компонент. Сок десь пів лимона. Ну, столову ложку. Ми зараз вичавимо. Ну, приблизно, давайте поміряємо. Ну, от, столова ложка. Так, туди і ще раз його обробимо блендером.
Ви бачите, ми отримали ніжний, дуже смачний і гарний майонез. І саме головне, що він без всяких індустріально-хімічних компонентів. Бо я вам скажу, що ті майонези, які продаються в магазинах, вони, там мають деякі компоненти, які не зовсім гарні. Тепер переходимо до приготування самого салату. От я відварив чвертку, курячу чвертку, відварив з цибулею, з прянощами, там, перцем, горошком чорним і духмяним. Ну, як положено. Ми акуратненько знімемо м'ясо з кості, так, щоб не попадали до нас хрящики. Ми хрящики з'їмо окремо. Чому чвертка? Можна грудку, але, чесно кажучи, мені більше подобається таке м'ясо, не оце сухе з грудки. Давайте поріжемо його такими кубиками. Ну, от десь отакого розміру. Бо там ще будуть фрукти і є в деяких стравах є поняття співрозмірності компонентів. Дуже часто в салатах це важливо. Перший компонент у нас готовий. Приступаємо до інших. Поріжемо його приблизно такими кубиками, як я сказав, щоб вони співрозмірні були всі компоненти. Видалимо кісточки, щоб ніхто з наших гостей не зламав зуба. Так. Тепер ківі. Ну, ківі можна трошки меншими шматочками, бо воно тверде. Для співрозмірності треба, щоб воно трохи менше було, ніж апельсин. Основа нашого салату готова. Тепер осталась заправка. Для заправки ми беремо майонез, який ми зробили, і додаємо 2 чайні ложки соуса тартар. І перемішаємо його вже просто ложкою. Не будемо використовувати техніку, треба електроенергію заощаджувати. Поливаємо це все наше багатство Заправкою. Розподілимо рівномірно компоненти нашого салату по всьому об'єму салатниці. Шановні друзі, і останній штришок до нашого чудового салату тропіканка. Давайте додамо трішки-трішки м'яти. Вона придасть свіжості і оригінальності смаку. Я вам скажу, ви м'яту, у нас якось вона так не використовується, але ви можете, коли ви готуєте салати, які завгодно, з м'ясом, з фруктами, чим завгодно. Додайте буквально кілька листків м'яти, і ви побачите, як це змінює смак салата. Запах змінюється кардинально. Наш салат Тропікана готовий. Кличте гостей, запрошуйте до столу і пригощайтесь смачним салатом і згадуйте літнє сонце, пальми, море і пісок. Смачного вам, друзі!